Привіт, друзі! А ви знали, що Бог робить догану пасторам, які п'ють? Пророки і священики помиляються через вино, хитаються від вина і збиваються зі шляху від сікери. Священик і пророк спотикаються від міцних напоїв, переможені вином, збожеволіли від сікери, у видіннях помиляються, у судженні спотикаються. Всі вони німі пси, що не можуть гавкати, марять лежачи, люблять спати. І це пси жадібні душею, що не знають ситості, і це пастирі безглузді. Всі дивляться на свою дорогу, кожен до останнього, на свою користь. Пророк Даниїл утримувався від вина з царського столу. І Бог вшанував його, показавши йому майбутнє світу. Випивка і наповнення Святим Духом несумісні. І не випивайте вином, від якого буває розпуста, але наповнюйтесь Духом. Божий стандарт такий. Єпископ повинен бути непорочний, однієї дружини чоловік, трезвий, невинний, благочинний, чесний, гостинний, здібний навчати, не п'яниця, не забіяка, не сварливий, не корисливий, але тихий, миролюбний, не срібролюбний. Диякони також мають бути чесними, не двомовними, не пристрасними до вина, не користолюбними, які зберігають таїнство віри в чистій совісті. Так само і дружини їхні мають бути чесними, не наклепницями, тверезими, вірними у всьому. Якщо ви шукаєте живу церкву, яка дотримується високого стандарту Божого Слова, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Біблії в неділю. Навіть віддалено, вдома, в госпіталі або на передовій, ви можете приєднатися до онлайн-служіння і бути частиною церкви там, де ви є. Напишіть коментар під цим відео або відішліть мені повідомлення. Я вам відповім і допоможу підключитися. Бережи вас Бог!